Сьогодні хочу вам розказати і показати, як я готую сир гауду. Це не бистрий сир, скажу відразу, але дуже смачний. Для приготування сиру гауда нам потрібно молоко, потрібна обов'язково закваска, фермент, ніж або ліра, якою будемо нарізати згусток, форма, в якій ми будемо пресувати. Форма повинна бути міцною, тому що там пресується сир з достатньо великим, великою вагою. Потрібна ємність каструля, потрібен термощуп або любий другий термометр, який у вас є. І потрібно прес. Прес для того, щоб ми гарно його відпресували, форма для сиру. І ще нам буде потрібна ємність з теплою водою. Але про все буду розказувати пошагово. Відео буде довгим, попереджаю відразу, тому що цей сир готується не швидко. Що робимо по-перше, це зливаємо молоко у каструлю. Злили молочко. У мене було двадцять літрів холодного вчорашнього і два літри я додала сьогоднішнього утрішнього. У мене ця каструля двадцять два літри вміщує. Холодне молочко було ще холодніше, вісім градусів показувала температура, але за рахунок того, що я додала ранкове, то температура піднялась до десяти градусів. Тепер нагріваємо наше молоко до тридцяти двох градусів. Як тільки молочко нагрілося, я підготувала закваску, відважила її і висипаю по поверхні молочка і даю закваски декілька хвилин набратися вологою. Стосовно закваски, минулі роки я готувала гауду на ось такій закваски. З цього року я вирішила змінити закваску і закваску буду використовувати ементалівську. Але, в принципі, готувати можна на любій, хоч на ен джі ел аш, хоч на ементаль, хоч якщо ви купите окремо наборчик саме для сиру гауда. Там уже вам продавець покладе закваску, ну не знаю, яку він, яку він вважатиме потрібно покласти. Даємо декілька хвилин заквасці напитатися, набрати вологи, перемішуємо добре і залишаємо на пів години. Через тридцять хвилин я вношу фермент.
Вношу фермент і тихесенько, добре, знизу до гори перемішую, розподіляючи його. Ні в коєму разі не круговими рухами. Ось отак. Тобто отак колотити не можна. Все. І тепер залишаю на сорок п'ять хвилин. А в цей час поруч ставлю ємність, каструльку з водичкою, і щоб вона підігрівалася. Обов'язково перевіряємо наше кальє на чистий ізлом і нарізаємо стовпчиками. Ширина стовпчика повинна бути не більше, ніж півтора сантиметри. Залишаємо постояти п'ять хвилин. Далі наші стовпчики потрібно порізати на кубики. Я роблю це за допомогою своєї ліри, ви можете зробити це ножем. Залишаємо ще на п'ять хвилин. Тепер вооружаємося шумовкою і ножичком. Для чого потрібен ножичок? Якщо вам будуть попадатися великі шматочки, ви ножичком додатково їх подрібнюєте. Ось, наприклад, цей можна розрізати. І непреривно вимішуємо тихенько отак ось п'ять хвилин. Залишаємо на п'ять хвилин, щоб сирне зерно осіло на дно каструлі. Поставила триногу, щоб вам було краще видно. Далі звідси потрібно відібрати десять відсотків сироватки від об'єму молока. Тобто в моєму випадку молока було двадцять два літри, значить, я повинна відібрати дві тисячі двісті.
Повертаю назад градусник. І він у мене показує двадцять дев'ять градусів. А тепер нам потрібно додати в нашу каструлю приблизно одну літру гарячої води. Десь температура повинна бути шістдесят п'ять градусів, щоб поступово довести температуру в каструлі до тридцяти трьох градусів. Якщо у вас водичка трошки гарячіша, то її може знадобитися трішки менше. Цим самим за рахунок додавання води ми промиваємо сирне зерно і знижуємо кислотність. Я додаю десь по двісті мілілітрів. Ось. Так, тридцять два. Ну і приблизно останній, це буде літра. І зараз ні, тридцять два. Значить, додам ще трішки. Ну, давай вже. Ще немає тридцяти трьох. Все. Термометр просигналізував тридцять три градуси. І тепер вимішую, не перестаючи, засікаю десять хвилин. Вимішали десять хвилин і залишаємо наше сирне зерно на п'ять хвилин осісти на дно каструлі. Зараз будемо знову відбирати сироватку. Якщо ваше сирне зерно не хоче осідати на дно каструлі, тоді потрібно ще помішати його хвилинок десять. Значить, ви недостатньо його вимішали. На цьому етапі нам потрібно відібрати тридцять відсотків сироватки з каструлі. В моєму випадку це шість шістсот. І у вас повинна рядом бути водичка приблизно температурою сорок п'ять градусів.
Для зручності ви можете використовувати любий друшлячок або форму для сиру. Тобто ви вставляєте її ось отак і вже звідси набираєте сироватку, щоб не попало сирне зерно у вашу сироватку. Ну і на останньому етапі нам потрібно додавати водичку приблизно температури сорок п'ять градусів. Стільки, щоб температура нашого сирного зерна разом з сироваткою досягла тридцяти семи градусів. Це може бути така ж кількість води, яку одібрали ми кількість сироватки, а може бути трошки менша, якщо ви трішки перегріли водичку. Але температура в зерні повинна бути тридцять сім градусів. Це обов'язкова умова. Як тільки ви доведете температуру до тридцяти семи градусів, ми починаємо непреривно вимішувати наше сирне зерно на протязі двадцяти хвилин. Перевіряйте, тому що буває отак ви додали водичку і температура показала тридцять сім. Але коли добре перемішали, температура знову знижається. От бачите, сигналізатор запищав, але коли я перемішала, знову знизилося на тридцять шість.
І знову ми підіймаємо поступово температуру і знижуємо кислотність за рахунок промивання сирного зерна від сироватки. Все, чуєте? Сигналізатор не перестає пікати, тому ця водичка мені вже не потрібна. Засікаю двадцять хвилин і ось отак непреривно, не відходячи від каструлі, помішуємо двадцять хвилин. Минуло двадцять хвилин, і тепер можна перекладати наше сирне зерно у форму. Я сьогодні буду використовувати нову форму, ось оцю. Ви можете викладати у будь-яку. Все. Беремо наше сирне зерно і викладаємо. Коли все сирне зерно опинилося у формі, накриваю форму поршнем і відношу, ставлю під прес. І кладу груз приблизно п'ять кілограмів. У мене це чотири і дев'ять. Залишаю на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин я перевернула головку і відношу назад під прес, але вага пресу повинна бути вже десять кілограмів, і залишаю там на вісім годин. Все. Залишаю отак на вісім годин. Через вісім годин убираємо прес, достаємо головку сиру із форми і відправляємо на посол. Солю гауду я десять годин на один кілограм ваги головки.
Тобто, якщо у вас головка один кілограм, ви солите десять годин. Якщо у вас головка два кілограми, ви солите двадцять годин. Пересолений він не буде, не хвилюйтесь за це. Вибачте, будь ласка, за мій голос. Мені дуже важко говорити, тому що у мене <clears throat> є деякі проблеми. Але я хотіла, ви просили, і я вирішила з вами поділитися рецептом, як варити сир гауда в домашніх умовах.